Привіт, мої любі! Продовжуємо навчання, і у нас розпочинається другий семестр, перше заняття, тому у мене нова коробка пластиліну різнокольорового, але я й буду використовувати той пластилінчик, який вже був раніше намішаний, тобто різні перемішані між собою кольори після вже зроблених робіт. І сьогодні пропоную вам погратися, зробити такий образ людини, портрет з різних за розміром і формою шматочків пластиліну. Отже, зараз я роблю великий шматок. Я взяла шматок пластиліну, який на всю мою долоньку, дуже об'ємний. Розплющую його і намагаюсь дати таку форму пласку, але зі своєю товщиною, яка буде нагадувати або овал, або трикутник, або прямокутник. Просто, бачите, роблю такий блинчик. Розплющую його і поки що залишаю. І тепер думаю, який я візьму колір із нового пластиліну. Обрала помаранчевий. З попередніх коробочок у мене залишився блакитний, ще такий прямокутний, шматочок рожевого такий невеличкий. І тепер я хочу е, зробити, е, ну, нібито приміряти, які будуть частини обличчя у майбутньому портреті. Отже, для носика вирішила поки що спробувати використати помаранчевий пластилін. От приміряю рожевий шматочок, думаю, що це може бути нібито ротик. Блакитний поділила, поділила навпіл і поки що розташувала на місці майбутніх очей. Тепер просто хочу нарізати такі довгі прямокутнички з темно-сірого чорного пластиліну і спробую щось таке з них там моделювати. Або зачіску можна спробувати, або брови. Брови можуть теж бути ж різного його розміру, різної форми. Це все буде відображатися на настрої майбутнього портрета. Отже, якщо очі розташувати під різними кутами, то змінюється і настрій. Якщо ротик змінити теж таки вниз, то вже портрет буде засмучений. А якщо покласти вверх і трошечки ще таку кульку, то вже буде усміхнений. А можна зробити навіть дуже радісний, щоб портрет посміхався, щоб і зуби були навіть видні. Тобто дуже радісний, дуже задоволений. Отже, коли ми з вами, чому кажу граємось, бо ми шукаємо настрій майбутнього портрету. Бачите, зараз він у мене сумний. Поки я там щось ліплю, може зміниться у мене настрій і зміниться настрій у, моє, у мого портрету. Зараз формую трикутнички для вух, розташовую теж, приміряю їх по боках І нібито всі запчастини, як я їх називаю, для майбутнього портрета вже готові. І тепер буду моделювати велику пласку форму, то у нас буде форма обличчя, і хочу зробити її більш витягнутою, схожою на більш на трикутну форму. Тобто зверху я її рівняю, а по боках теж рівняю, тільки вже завужений об'єм знизу буде. Рівняти, ну, я дуже люблю, коли все рівно зроблено, коли все охайно зроблено, тому я рівняю і ножиком, і пальчиками все, щоб було зроблено якісно. От, і тепер ножиком навіть зрівняю поверхню, так буде більш цікаво виглядати перемішані кольори пластиліну, більш однородна така буде гама. І е, рівна поверхня буде добре виглядати у портреті. Звісно, якщо ви хочете передати якийсь такий негативний настрій, можливо, якоїсь там злісті, то можна зробити і фактурну поверхню, знаєте, так, щоб нібито вже передати асоціацію з негативом. Але мені не дуже хочеться робити негативний портрет, хочеться зробити щось таке добре, задоволене, усміхнене, щоб настрій був гарний і у мене, і у вас. Тому я все вигладжую для того, щоб було гарно і з класним настроєм. Тепер роблю очі. Дивіться, я їх зробила нібито такими бантиками, приплюснула свої прямокутні е, шматочки і отримала такі очі, нібито як бантики, як навіть метелики. Посередині розташовую ніс і теж шукаю, який він буде, довгий, може трошечки е, знизу буде розширений, або навпаки буде, знаєте, як то кажуть, курносий, догори буде підніматися. Тобто ви творчо підходите до створення портрету. Тому і кажу, що ми граємось, граємось, тому що шукаємо форму, як воно буде, який настрій, яке, який вираз обличчя буде. Пластилін дуже класно допомагає у, у той ігрі, у тому пошуку, тож ви повинні просто е, отримувати задоволення від того, що ви робите. І тоді робота обов'язково вийде класною, і всі будуть у захваті від вашої скульптури. Для того, щоб, ну, щоб класно воно склеїлось поверхнею, ну, я маю на увазі маленькі детальки з великою поверхнею, то треба маленькі з тої сторони, де будуть вони з'єднуватись, трошечки зробити пласкими. Ножичком знімаємо зайвий об'ємчик, пальчиками притискаємо і одразу зубочисткою роблю такі проштрикую кружечки, це будуть майбутні там зіниці Тепер формую рот. От дуже захотіла зробити такий усміхнений, навіть трохи розкритий ротик, для того, щоб передати настрій дуже веселої, задоволеної собою людини. І тому, бачите, я його трошки навіть розкрила, щоб були зуби видні. Теж знімаю з тої сторони пластилінчик, щоб добре все приклеїлось. І рот, бачите, у мене виходить дуже великий. Можна так залишити, але я так думаю, що зараз я його трошки зменшу. Зараз приміряю все. Бачите, такий великий досить. Можна залишити, це не, не є недоліком. Просто для мого настрою, для мого портрету я вирішила трошки його зменшити. Але все ж таки кажу, що то творчий процес, ви е, автори своєї роботи. І єдине прохання, що ви повинні до своєї роботи відноситись е, дуже з такою зацікавленістю, обережністю. Ви повинні любити свою роботу. А от який, е, яку форму ротика або носика, або навіть взагалі всього портрету, то ваш творчий пошук і ваш, ваше авторське бачення. Тому ви підбираєте і розмір, і форму, і все інше. От я вже з'єднала е, площину ротика з площиною обличчя, тепер зубочистками або маленькими стеками, якщо у вас є, все з'єднуємо, трошки моделюємо, підправляємо носик. І тепер е, прийшла черга до бровей. Але я так приміряла їх і вирішила, що спочатку я зроблю все ж таки зачіску, щоб я вже зрозуміла, хто у мене виходить, бо поки що не, я ще не розумію, чи то дівчинка буде, чи то хлопчик, то я думаю, що зачіска зараз все покаже. Формую з таких різних за довжиною і шириною прямокутничків, теж обираю, граючись, як же та зачіска буде е, розташована, яким чином, які будуть пасма, або, може, там будуть, якщо то дівчинка, яких, якісь хвістики, косички. У мене, я так бачу, що виходить хлопчик. І досить такий красивий хлопчик, гарний. То я так уже його і залишу, не буду перероблювати, мені до вподоби те, що виходить. Е, трошечки там зубочистками, ножичком допомагаю моделювати ті пасма зачіски. Такий хлопчик з довгим волоссям. От, і такий він усміхнений, нібито вітерець розвиває його там волосся. Мені подобається зачіска. Тепер я розташую вуха, щоб не забути про них, бо завжди ми про них забуваємо, а вони дуже важливі для портрету, для людини.
Тепер шия. Шия дуже важлива, бо ми ж портрет з вами ліпимо. Звісно, можна без шиї, але мені здається, що з шиєю буде гарніше. Тому я теж із двох таких прямокутничків під підборіддям розташовую не широку шийку, бо у мене такий виходить хлопчик, е, нібито школяр. <clears throat> Тому шия у нього не може бути така дуже широка. Якщо ви хочете зробити портрет, припустимо, спортсмена, того, який займається важкою атлетикою, або боксер якийсь, або культурист, то тоді, звичайно, шия повинна бути широка, дуже міцна. У мене хлопчик-школяр, тому шия тоненька, і я навіть розташую йому краватку метелика. От він такий школяр або студент, дуже інтелігентний і цікавий. Брови вирішила зробити із помаранчевих відрізків, які залишились від носика. І так, мені здається, буде так прикольно по настрою відтворювати е, такий його характер. Тепер хочу закінчити очі і зроблю е, білого кольору е, самі ока. Ну, це не зіниця, а кажуть, е, яблуко ока. Воно виходить на поверхню білим фоном. А взагалі-то, якщо по анатомії людини, то воно об'ємне, кругле, але воно розташовано всередині. Ми не бачимо всього. Тепер я обрала колір зіниці, хотіла спочатку зробити зеленого, потім вирішила, все ж таки буде чорним краще, буде більш контрастніше. Ну і зубочисткою з'єднала, просто штрикнувши всі детальки ока. Тепер я зроблю е, такі зверху на, на очах, там, де у нас вії ростуть, віки. І просто так розташую зверху, як декоративно. Хотіла зробити ще вії, а потім вирішила, що то буде вже занадто, бо і так дуже багато дрібних деталей, то просто зроблю зверху, зробила зверху віки і все. І треба ще окреслити підборіддя, бо воно трошки у мене щось зникло. А підборіддя воно досить добре видно, бо воно над шиєю виходить уперед. Якщо уважно ви подивитесь на себе в зеркало, поспостерігаєте за людьми, які вас оточують, то ви побачите, що обличчя, голова, вона попереду нібито шиї, шия на другому плані. Тож треба е, трошки виділити підборіддя. Ну і, як я казала, хлопчик у мене дуже радісний, дуже усміхнений, що навіть Його посмішка відкриває його білі зуби. Тож я трошечки там ще й зуби таким рельєфчиком вирішила зробити. Ну, то не складно, тому можна і зробити. Звісно, охайно і обережно це робимо, щоб зубки були гарнюні. І е, допомагаємо собі там зубочистками або маленькими стеками, бо таким ножем, як у мене, дрібні деталі дуже складно робити. То краще, якщо немає стеку, то тоді зубочисткою або паличкою якоюсь. Так, і, в принципі, я вже закінчую. Трошечки я е, промоделюю ротик, бо коли я приклеювала зубки, е, трошки там ротик у мене зіпсувався через зубочистку. Ну і так хочу зробити, щоб зубки ж були всередині ротика, тож треба ще ротик зверху набрати в об'ємі. Все пригладжу пальчиками, стеком, ножичком, щоб було охайно виглядало. Підправлю вушка, щоб вони з'єднались добре з площиною обличчя. От уже підборіддя я дороблюю. Ну, такий помаранчевий трикутничок знизу приклею, і воно буде добре виглядати. Все підправляю стеком, щоб добре все у нас склеїлось і зліпилося. І тепер ще додам до плечей, ну, нібито руки. Ну, рук самих всіх не видно, звісно, але ж у нас такий портрет вийшов з плечима, а отже, показати, що там руки є, можуть бути, то це треба приклеїти, приліпити з обох боків невеличкі прямокутнички, щоб воно вже було оформлено як треба. Ну от, готовий мій хлопчик, мій портрет. На все добре.